З ким вас зведе доля найближчим часом? Ой, ну дивіться, якщо ви кудись ще й збираєтесь їхати, тоді точно вас зведе доля. Можливо, це людина, яка приїде до вас здалеку, або, можливо, не до вас, а просто здалеку. І дивіться, яка буде чудова людина. Людина молода, енергійна, можливо, трохи егоїстична, але людина знає, що хоче, в неї є всі ресурси, і вона точно може отримати те, що вона хоче. Можливо, і вас захоче отримати, да? В якому там вже розрізі це таке. Можливо, це робочі якісь моменти, можливо, це якісь сексуальні, да, романтичні якісь стосунки, таке. Тобто, що це означає? Людина хитра, маніпулятивна, ресурсна, і яка має вибір. Тобто людина може ще думати, вибирати вас чи не вибирати. Да? Або це ви будете думати, брати мені цю людину собі чи не брати, да? Спілкуватися мені з цією людиною чи не спілкуватися. Тобто дуже якісь <laughs> цікаві люди вам будуть зустрічатися найближчі ці 3 дні. І ще раз пам'ятайте, що, по-перше, це ресурсні люди, по-друге, думайте головою, але прислухайтеся до серця перед тим, як робити якісь висновки і якось взаємодіяти з такими людьми.